Про структуру, штатну чисельність виконавчого комітету міської ради, встановлення надбавок, преміювання та надання матеріальних допомог на 2015 рік. Те, що стосується структури і штату Липовецької міської ради. В структурі і штату у нас нічого не мінялося, залишається все так, як було в минулому році. 19 штатних одиниць, всі ті самі посади залишаються. Зачитувати
Є в структурі нічого не помінялось, ті самі посади, що були того року, залишили, вони вже 3-4 роки. Є необхідність зачитувати рішення?
Посад? Ні.
Немає. Далі.
положення про преміювання працівників Липовецької міської ради. Положення залишається те саме. Єдине, що додано, це надання можливості преміювати посадових осіб місцевого самоврядування, переможців, виконавців та реалізаторів будь-яких грантових програм.
Це ще я до Станіславського кажу.
Так.
Все решта залишається так, як було.
Є запитання?
У мене є запитання.
Да, будь ласка.
Процентну скільки
Значить, в мене не конкретно, в мене загальне запитання до преміювання. Сьогодні в нас відбувається, ну, виходить, сесія, ми трошки відірвані від реальності. Сьогодні, коли йде в країні війна, ми можемо говорити про преміювання? Можемо ми на час цих подій, ну, забутися про таке? Тут не стріляють, тут нема окопів, тут стіни на голову нікому не падають, тут нема контужених. Ну, в принципі, ну не так все погано в нашому...
Даю відповідь.
Да, я знаю, що це все згідно чинного законодавства.
А я не таку відповідь дам.
А це ще не питання, чи вона буде ця премія.
А чого ви зразу кажете?
Ні, ну про...
Вона ж не всі ж завжди може бути.
Хвилинку.
Та я ж не вам задавав питання.
Давай, давай.
Просто чи могли б ми тут все одно залишаються надбавки, залишаються матеріальні допомоги. Тобто не все так погано. Могли б ми цей пункт упустити чи не могли?
Присідайте.
Да.
Даю вам відповідь. Працюючи 3 роки, 4 роки, 4 роки, кожен рік, як ви приймаємо ми положення, але кожен рік нам премія випадає тільки одна. За весь рік. Ми не там записано, ми не отримуємо щомісячну премію. Це перше. Ну, одна вона виходить, буває інколи. Це перше. Друге. У нас є люди, які виконують роботу, будемо поза межами своїх функціональних, ні, неправильно сказав, додаткову роботу в межах своїх функціональних обов'язків, додаткову роботу. Наприклад, сьогодні в нас відсутній начальник фінансово-господарського відділу. Цю роботу виконує Ліда Іванівна. Вона виконує дві, по суті, роботи, свою і ще одну роботу. Це одне. Сьогодні проект, який ми виграли, передбачив, що сьогодні повинен обслуговувати цей проект юрист. Нас сьогодні юриста брати зі сторони ми не можемо. Тому то ми доплачуємо нашому юристу через преміальний, який був. Це все йде за гроші проекту. Це слідуюче. Інше.
Сьогодні є бюджет. Якщо в бюджеті ці кошти будуть, буде премія. Якщо в бюджеті ці кошти не будуть, премії не буде. Але я хочу, щоб ви знали зарплати працівників міської ради.
Да.
Тому то і там надбавки і так далі. Саме перше, <clears throat> моя зарплата в руки міського голови получається 3100 з копійками. Таку зарплату на 100 гривень більше получає моя, цього року ні, того року, бо вона відмовилася зараз від класу по хворобі. Таку зарплату получала моя дружина того року, будучи рядовим учителем. Давайте тепер...
Ні, вона вища категорії.
Ну, в неї є зарплата, і так в неї є надбавка, це все в неї. Вона сама вища, що там можна вже було, це вона саме вище має. То ви давайте подивимося, понімаєте, це одна сторона. Друга сторона. Я хочу вам зачитати зараз зарплат посадовий оклад, завідувач відділу 1218, є надбавка ще 50% за вислугу є. І далі читаю, і, значить, прибиральниця 1218, і далі читаю сторож 1218. Є про що ще говорити?
Микола Іванович, і скажіть, що з кожної зарплати відраховують на війну.
Ну, те, що відраховується, це таке відраховується. Ви розумієте?
То всі. А ми здаємо, знаєш, скільки ми здаємо?
Бо, ви знаєте, на сесії районної ради прозвучало таке, виступила одна із депутатів, у вас тут мішок грошей і так далі.
Скільки я весь час збираю?
В них це зарплата не, ну, може, можливо, трохи більше, але не настільки більше.
Сьогодні така ситуація склалася. І ці премії, я вам скажу, коли 8, коли вони получали зараз по 2 тисячі, зараз люди получають, коли долар був 8, і коли зараз долар 20, вони 2 тисячі получають, ці 2 тисячі вже нічого не варті, я вам скажу чесно. Так що давайте оставимося і не будемо
Розпорядженням Кабінету міністрів оці надбавки за високе досягнення в роботі 50% в селах працівникам апарату введені в зарплату. В містах я не знаю, чи вони введені в зарплату. Якщо вас вважати, що в селі більша нагрузка, ніж в місті, ну я не погоджусь.
Затвердити штатний розпис міської бібліотеки номер 1 та штатний розпис міського клубу на 2015 рік згідно з додатками 1-2. Фінансово-господарському відділу міської ради проводити відповідні розрахунки оплати праці в межах затвердженого фонду на 2015 рік по даних установах згідно з додатками. Додатки 1-2 даного рішення є його невід'ємною частиною. Штатний розпис бібліотеки номер 1. Одна штатна одиниця, завідувач бібліотекою. Штатний розпис міського клубу. Дві штатні одиниці, завідувач клубом, художній керівник. Все.
Ну це вакансія, їх нема.
Все. Так, далі.
Далі пішли. Немає, немає. Про затвердження штату так, про погодження штатів.
Про погодження штатних розписів дошкільних навчальних закладів. Погодити штатні розписи працівників дошкільних закладів освіти номер 1 «Сонечко» та номер 2 «Малятко» на 2015 рік. Штатні розписи долучають.
Чи тебе їх читати практично не помінялось? Все, давай, давай далі.